Чи є у світі така компанія, від якої залежать всі інші без виключення? Які компанії спадають вам на думку? Це ж не Макдональдс чи Кока-Кола, правда? Хоча про смаки, звісно, не сперечаються. Можливо, це пошуковий монополіст Google чи платижний гігант Visa, але і у них є доволі сильні конкуренти. Ну окей, хто ж тоді? На чиїх продуктах значною мірою тримається економіка 21 століття, яку неможливо уявити без інтернета, комп'ютерів та інших сучасних електронних пристроїв? Ви, мабуть, подумали про tsmc та Intel, які виробляють потрібні усім мікрочіпи. Вже значно тепліше. Але що, якщо я скажу вам поглянути на мапу Європи і поставити палець на Нідерланди? Там є компанія, без якої не обійдеться жодний сучасний пристрій. Завдяки їй Європу не можна вважати цілковитим музеєм. Сьогодні я розповім вам про одну з найвпливовіших і високотехнологічних компаній світу, про яку багато хто ніколи не чув. Але це третя найдорожча компанія Європи, чия капіталізація перевищує 370 мільярдів доларів США. Голландська компанія ASML відіграє ключову роль у виробництві напівпровідників, які лежать в основі всіх сучасних технологій, від смартфонів до військових систем. Незважаючи на те, що більшість людей ніколи не чули про ASML, це компанія, без якої просто немислима сучасна економіка та й цивілізація загалом. Ми розпочинаємо, а ви підпишіться на наш канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше – народження компанії. ASML була заснована у 1984 році в Нідерландах як спільне підприємство двох великих компаній – Philips, відомого гравця у світі електроніки, та ASMI, що спеціалізується на виробництві машин для напівпровідникової промисловості. На момент створення ASML її мета полягала в розробці та виробництві літографічного обладнання, яке використовувалося би у процесі виробництва мікрочіпів. На ранньому етапі розвитку компанія стикалася з безліччю викликів. Ринок був новим, конкуренція високою, а попит на такі специфічні технології доволі обмеженим. Однак співпраця між двома серйозними компаніями дала можливість ASML залучити перші інвестиції та ресурси, необхідні для початку розробки технологій. Незважаючи на ранні складнощі, ASML змогла створити міцну основу для майбутніх інновацій, що стало можливим завдяки сильній підтримці материнських компаній та їхньому бажанню розвивати цю нову перспективну індустрію. Перші роки існування ASML відзначились проблемами з фінансуванням та пошуком інвесторів. Компанія потребувала значних вкладень для продовження розробки своїх технологій, але переконати інвесторів у перспективності цього напряму було дуже непросто.
На той момент ринок літографічних машин був лише у зародковому стані, а технологічні ризики залишались високими. Ключовим моментом стало залучення до ради директорів ASML Хенка Ботта, який на той момент обіймав високу посаду у Philips. Він побачив в компанії великий потенціал і вирішив інвестувати в ASML 16 мільйонів доларів. Ці кошти дозволили компанії продовжити розробки та створити продукт, який пізніше стане стандартом у промисловості. Незважаючи на скромні масштаби компанії та труднощі на початку шляху, ASML змогла довести свою життєздатність та отримати перші значущі замовлення від великих виробників мікрочіпів. Інвестиції Хенка Ботта відіграли вирішальну роль у розвитку ASML. Його рішення вкласти 16 мільйонів доларів не тільки дозволило компанії подолати фінансові труднощі, але й дало можливість зосередитись на дослідженнях і розробках. Ці кошти були спрямовані на створення нової, більш досконалої літографічної машини, яка виявилася затребуваною на ринку. Крім того, завдяки підтримці Ботта ASML змогла привернути увагу інших інвесторів та зміцнити свої позиції на ринку. У 2000-х роках компанія стала незалежною від Philips, а у 2016 році представила першу у світі літографічну машину для екстремального ультрафіолету EUV. Ця подія стала проривом в індустрії та закріпила лідерство ASML у виробництві обладнання для напівпровідників. Так компанія, яка розпочала свій шлях в умовах жорсткої конкуренції і нестачі ресурсів, завдяки стратегічним інвестиціям та підтримці ключових гравців ринку, змогла стати світовим лідером у своїй індустрії. Чим займається ASML? Напівпровідники є ключовим компонентом сучасної електроніки, без якого неможлива робота більшості технологічних пристроїв. Ці дрібні чіпи виготовляються з кремнієвих пластин і містять мільярди транзисторів, які виступають у ролі крихітних перемикачів, керуючи електричним струмом. Перевага напівпровідників полягає в їхній здатності проводити електрику краще, ніж ізолятори, але гірше, ніж провідники, що робить їх ідеальними для створення складних електронних схем. Завдяки їм працюють наші смартфони, комп'ютери, автомобілі та навіть складні системи штучного інтелекту. Напівпровідники – це серце та мозок сучасних технологій. Вони забезпечують швидкодію пристроїв та мінімізують їхнє енергоспоживання. Для виробництва цих напівпровідників потрібні спеціальні машини, літографічне обладнання. Літографія – це процес, при якому на кремнієву пластину наносяться надтонкі шари матеріалу з використанням світла. Цей процес дозволяє створювати найдрібніші транзистори, формуючи структуру майбутнього мікрочіпа. Чим менша довжина світлової хвилі, що використовується в літографії, тим компактнішими і потужнішими виходять чіпи. Це ключовий етап у виробництві напівпровідників, який безпосередньо впливає на продуктивність та можливості кінцевих пристроїв. Літографічне обладнання – це складні машини, які дозволяють виробляти чіпи з високою точністю та у великих обсягах, що уможливлює масове виробництво сучасних технологій.
ASML – провідна компанія в світі літографічного обладнання. Вона виробляє унікальні машини, які здатні використовувати екстремально ультрафіолетове випромінювання EUV для створення чіпів з неймовірною щільністю транзисторів. Машини ASML відрізняються тим, що вони працюють з довжиною світлової хвилі всього 13,5 нанометрів, що дозволяє створювати чіпи з транзисторами в десятки тисяч разів тонше за людське волосся. Це робить продукцію ASML незамінною для сучасних напівпровідників. Завдяки інвестиціям у дослідження та розробки компанія змогла створити обладнання, яке стало стандартом індустрії і займає практично монопольне становище на ринку. Це обладнання дозволяє компаніям-виробникам, таким як Intel, Samsung і tsmc, створювати передові та потужні чіпи, які лежать в основі сучасних пристроїв. Революція в літографії. Історія створення літографічних машин для екстремального ультрафіолету в компанії ASML – це приклад інженерного генія та безпрецедентної завзятості. Початок цієї революції було покладено у 1990-х роках, коли ASML розпочала розробку нових технологій, здатних подолати існуючі обмеження у виробництві мікрочіпів. В основі технології EUV лежить використання світла з довжиною хвилі 13,5 нанометрів, що дозволяє наносити на кремнієві пластини дрібніші та складніші малюнки, забезпечуючи виробництво більш потужних та ефективних чіпів. Цей проєкт зажадав величезних фінансових вкладень і значних зусиль команди інженерів. Однак це був вирішальний крок у розвитку напівпровідникової індустрії. Роботи над EUV технологією тривали понад 20 років. За цей час ASML довелося подолати безліч технічних та фінансових труднощів. Кожен етап розробки супроводжувався новим набором завдань, починаючи від створення джерела світла з потрібними параметрами і до розробки матеріалів, здатних витримувати такі екстремальні умови роботи. Проєкт зі створення EUV технологій неодноразово був на межі провалу. Компанії довелося вирішувати проблеми, пов'язані зі створенням досить потужного та стабільного джерела EUV світла. Традиційні джерела світла, що використовуються в літографії, були недостатніми для досягнення необхідних характеристик. В результаті ASML вибрала підхід з використанням плазми, створеної шляхом опромінення крапель олова потужними лазерними імпульсами. Однак це рішення викликало нові проблеми – інтенсивне теплове випромінювання та необхідність надзвичайно точного керування фокусуванням та напрямком світлового променю. Крім технічних складнощів, ASML зіткнулася з величезними фінансовими витратами на дослідження та розробки. Загалом на розробку та впровадження технологій EUV було витрачено понад 63 мільярди доларів.
Цей колосальний обсяг інвестицій став можливим завдяки підтримці найбільших гравців ринку напівпровідників, таких як Intel, Samsung та tsmc, які розуміли, що без успішної реалізації технології EUV їхні бізнеси будуть під загрозою. Незважаючи на всі труднощі, у 2016 році ASML нарешті представила світові свою першу комерційно доступну EUV-машину, тим самим ознаменувавши нову еру у виробництві мікрочіпів. Ця технологія дозволила виробникам напівпровідників прийти на новий рівень мініатюризації та підвищити продуктивність своїх продуктів, що стало справжнім проривом для всієї індустрії. Успіх ASML в галузі EUV технології пояснюється поєднанням кількох факторів, які виявилися недоступними для інших компаній. По-перше, величезні інвестиції, які ASML змогла залучити протягом багатьох років, які дозволили їй зосередитись на довгострокових дослідженнях та розробках, не відволікаючись на комерційний ринковий тиск. По-друге, компанія зробила правильні стратегічні придбання, такі як покупка Cymer, виробника джерел світла, Hermes Microvision, лідера в галузі розробки обладнання для інспекції, та Zeiss, постачальника оптичних компонентів. Ці кроки дозволили ASML об'єднати найкращі технології та створити унікальні рішення, які інші компанії просто не могли відтворити. Також важливу роль відіграла екосистема партнерства на базі клієнтів ASML. Компанія змогла встановити довгострокові та взаємовигідні відносини з найбільшими виробниками чіпів, що дозволило їй не лише забезпечити стабільний поток замовлень, а й отримати від своїх клієнтів цінний зворотній зв'язок, який використовувався для подальшого покращення продукції компанії. Нарешті ASML зробила ставку на масштабованість та довгострокове планування, що дозволило їй постійно знижувати виробничі витрати та вдосконалювати технології. Це зробило компанію практично недосяжною для конкурентів, які просто не могли собі дозволити такі масштаби інвестицій та стратегічних дій. Значення ASML для світової економіки. Тож ASML є не лише лідером у розробці літографічних машин, які необхідні для виробництва сучасних напівпровідників, а й по суті їх єдиним постачальником, глобальним монополістом. Її річна виручка сягає 30 мільярдів доларів США, а кількість працівників перевищує 42 тисячі осіб. Без продукції цієї голландської компанії прогрес у створенні чіпів для смартфонів, комп'ютерів та інших пристроїв був би суттєво сповільнений. ASML, можливо, одна з найважливіших компаній для глобальної економіки та технологічного прогресу. Компанія постачає обладнання найбільшим виробникам чіпів, таких як tsmc, Intel і Samsung, які потім використовують ці чіпи в передових продуктах. Це означає, що будь-яке уповільнення або зупинка виробництва ASML може вплинути на всю технологічну індустрію, викликаючи ланцюгову реакцію по всьому світові. Більш того, ASML активно інвестує в розробку нових технологій, що допомагає зміцнювати їхні лідерські позиції та забезпечувати подальше зростання індустрії напівпровідників. Дивлячись у майбутнє, ASML продовжує відігравати ключову роль у розвитку технологій. Минулого року вони інвестували у дослідження і розробки понад 4 мільярди євро. Компанія також найняла більше 4 тисяч фахівців у 2023 році. Вони знаходяться на передовій у розробці наступного покоління літографічних машин, що дозволить створювати ще потужніші та більш енергоефективні чіпи. Ці чіпи будуть використовуватися в різних індустріях, від смартфонів і комп'ютерів до автомобілів і систем штучного інтелекту. В умовах зростання конкуренції на глобальному ринку напівпровідників ASML залишається незамінним гравцем, забезпечуючи безперервний розвиток технологій, які змінюють наш світ. Проблеми та виклики ASML. Проте ASML сьогодні стикається з безліччю викликів, пов'язаних з глобальним зростанням попиту на напівпровідники. Ця проблема вимагає від компанії збільшення обсягів виробництва на фоні технологічної складності та дефіциту компонентів. Світова економіка все сильніше залежить від мікрочіпів, які використовуються у смартфонах, комп'ютерах, автомобілях та інших пристроях. Попит на ці пристрої зростає, особливо в умовах діджиталізації та буму штучного інтелекту, що створює тиск на ASML для забезпечення безперебійного гарантованого виробництва. Проте виробничі складнощі виникають не лише через високу технологічність літографічного обладнання, а й через проблеми з ланцюжками постачань. Наприклад, постачання необхідних матеріалів і компонентів стало непередбачуваним через глобальні логістичні порушення, викликані пандемією та геополітичними факторами. ASML змушена оперативно адаптуватись до цих змін, щоб уникнути затримок у виробництві та не підірвати свою репутацію серед клієнтів. Геополітичні чинники грають дедалі більшу роль у діяльності ASML. Зростання напруженості між США та Китаєм може призвести до нових обмежень на постачання обладнання та технологій, що безпосередньо впливає на бізнес компанії. США вже вводять санкції, що обмежують експорт передових технологій до Китаю, що ставить ASML у складне становище. З одного боку, компанія не хоче втрачати найбільший ринок, а з іншого змушена дотримуватися вимог регуляторів. Ці обмеження можуть призвести до зміни структури глобальних ланцюжків поставок, що вплине на всю промисловість напівпровідників. ASML може опинитись в ситуації, коли її основним ринком стануть не китайські компанії, інші країни, такі як Південна Корея, Тайвань, Японія. Це вимагатиме перегляду стратегії розвитку та подальшого зміцнення відносин з ключовими партнерами. Незважаючи на всі виклики, перспективи ASML залишаються оптимістичними.
Компанія продовжує інвестувати у дослідження та розробки, щоб підтримувати своє технологічне лідерство. Найближчими роками ASML планує представити нове покоління літографічного обладнання, яке ще більше підвищить ефективність виробництва напівпровідників та дозволить створити ще більш мініатюрні та потужні чіпи. Очікується, що ASML продовжить розширювати свої виробничі потужності та посилювати співпрацю з найбільшими клієнтами, такими як tsmc, Intel та Samsung. Це дозволить компанії залишатись на передовій технології та зберігати свою лідируючу позицію на ринку. В умовах зростання попиту на напівпровідники, переходу до нових технологічних стандартів, таких як 5G і штучний інтелект, ASML відіграє ключову роль у забезпеченні технологічного прогресу. Так, голландська компанія перетворилась зі стартапу на світового лідера в своїй індустрії та продовжує залишатись в центрі глобальних змін, пов'язаних з розвитком технологій. Від неї залежить майбутнє світової економіки. Якщо вам сподобалось це відео, залиште лайк та підпишіться на мій канал. Ви також можете підтримати мене на Patreon. Дякую.